Bonjour madame, bonjour monsieur, comment ça va?
Comment ça va?
Bonjour.
S'il vous plaît, madame.
Je suis pas euh, la français comme ci comme ça. <laughs> Bonjour.
Це сам цей склад малий, малий, тут всього чотири склади з п'ятдесят квадратів. У нас є ще чотири великих склади, куди заїжджають розвантажуватись фури.
Ce dépôt-là est
Нут, нут турецький нут, у нас горох, вони фасують тут нут. Це теж продуктовий пакет. Це наш ку ар код.
avec Q R code.
Україна для героїв.
Donc là, là, ça c'est le Q R code du site.
C'est l'heure, l'heure.
Du site.
Це Харків.
Euh...
На Харків сьогодні.
Ça, ça va au Kharkiv, dans la ville de Kharkiv.
Так, сьогодні Харків. Ми відправляємо зараз Харків і Миколаїв.
Site internet aussi, ils ont.
Сторінка в Інстаграмі, є сторінка на Фейсбуці, є все, все повністю ми його відображаємо.
Інстаграм, сторінка, він бачив, він бачив, він бачив. Фейсбук, tout.
От, як,
Voilà, це Харків.
це наш кореспондент.
C'est ça, donc la zone elle est occupée. Comment euh, ils arrivent à...
Угу. Він хоче цікавитися.
Він каже, що тут окупована зона, як ви доставляєтеся.
Ми, ця карта – це відображення того, як ми просувалися.
Угу.
Тому що зараз ми Києву вже не допомагаємо, нема потреби. Але ми робили це. Тут ми в Бахмут відправляли, Сєвєродонецьк, ми це все робили. Попросили, і ми сподівалися, що нам цього вистачить. І вже через два тижні ми просунулися туди.
Il est difficile à prévoir combien de gens vont.
Що ми працюємо по принципу тут і тепер, допомагаючи тим, хто там. Ми єдині в області, хто працює на виїзд.
Donc pour le moment, il travaille. C'est le seul fonds. Il y a toujours des tirs, il y a beaucoup de gens.
Нам потрібно в тиждень не менше сорока тонн, дві фури, не менше. Чи це буде гігієна, чи це продукти.
Donc pour que
Les entreprises françaises, je retourne en France mi-octobre. Et le but, c'est de négocier pas une livraison, mais d'avoir une, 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 euh, une relation euh, de partenariat avec ces sociétés françaises pendant un an.
його мета його, значить, він п'ятнадцять, десь п'ятнадцятого жовтня прибуває вже у Францію і починає вести переговори з тими підприємцями, які зможуть допомогти не один раз, а хоча б раз на місяць постачати ті чи інші продукти, товари, інше обладнання, яке є необхідним для нас.
Коли ви комунікуєте з своїми країнами, з владою, з лідерами думок, з небайдужими компаніями, ви не даєте забути і заговорити цю тему, яка є важливою для нас. Це перемога, це війна.
Наші символи з нашим Ukraine for Heroes.
З нашим Really important.
Да.
Rapport de, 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 de ce fonds-là.
Ну, дякуємо, що ви до нас завітали.
Merci de, de ta visite.
Yes, це наші е, Q R-коди, де ви зможете побачити нас на Фейсбуці.
Q R-код.
І футболка.
І наша фірмова футболка.
Тішерт.
Ah, je vais le mettre demain. Super.
Завтра, каже, одягну, прямо завтра.
Да.
Le Kazakhstan.
Казахстан, Russian.
Кацапстан.
Ah, il se...
Зараз я Кацап.
C'est pourquoi pourquoi j'ai marqué
Кац... Я йому поясню.
Кацап, ага.
Кацап — це tellement péjoratif, tu vois.
Ah, ça veut dire fumier ou euh, ah.